Доброго здоров'я, підписники каналу. 11 вересня. Не показував загрузки. Вона така загрузка, як завжди. Оце вона та загрузка. 20-й Мойсей. З Березного веземо ми його. Ярунь чи що? Десь у ті міста. Десь у ті міста Ярунь. Хто-небудь, звісно, любить подивитися, каже, я люблю дивитися загрузку. Або буде дивитися на дорогу. Такий 20-й Мойсейчик поїде на Ярунь. Ще тут є комбайни. Є ще отакий домінатор 58S. Такий гарненький комбайник. Без ржавчини я бачу. О. 16-й Мойсей ще є. Тоже гарненький комбайник. Рівненьке все кругом. Це на відгрузної трубі на циліндру. Отакий комбайн є. Такий, такий, такий і такий є. Є ще тут Володі сівалки. Це Володя в Березному, я думаю, що ви всі його знаєте. Ще тут воно інтересний є екземпляр, він ще привіз його з Польщі. Ну, з Польщі. Кажу, з Польщі, через Польщу він проїхав. 20-й Мойсей. Кажу, 20-й. 240-й є Мойсей. Отакий гарненький комбайн. На йому така як трошки краска, і би трошки його пополірувати. Широка передня резина. Заводська на ньому кабина. Затонірована кабина. І жатка на ньому, я навіть не знав, що такі жатки є. Тут жатка 3 метри. Трьохметрова жатка на ньому. Я думав, що такі Мойсеї всі на жатці 2,5 метри. Як оказалось, то є і на трьохметровий. Такий. По стану дуже добрий комбайник. Січкарня на рухомих ножах. Ну, то вийде відео за якийсь день. Сьогодні 11, 12, 3. Каже Володя, що в кабіні покажіть. Я вже сказав. Дивіться, ну покажу вже в кабіну залізу. Вони обично ці комбайни, якби з кабіни побули все життя, то вони такі тут без нічого. Такі.
О, да, що мені подобається, завжди наголошую. Форточка. Є форточка і є типу кондиціонер, але він той кондиціонер такий, як у сампах, ото, хто знає. Заливається в каністру вода, я так думаю. Вон, часики новенькі такі тут все. Все гарненьке, це що він був з кабіною. Все життя був з кабіною. І добре зберігся через те. Ну ще раз кажу, що жатка 3 метри. Не 2,50. Ну такий комбайн. Коса Шумахер. О, на редукторі. Ну і так, друзі, майже час дня. Виїжджаємо. Трошки тут такий виїзд. Не геть добрий. 26 градусів, вже на завтра вроді дощ. А в кабіні жарко. Ну але вже у нас працює кондиціонер. Зараз будемо, не знаю, включати, чи на сквозняках будь. І так, друзі, біля перехрестка знов ДТП. І хто тут кого не пустив куди? Їхав не габарит. І летила Q7 якась чи що. Ну, якщо в його є дозвіл на габарит, то проблем немає. Якщо дозволу нема, то будуть проблеми трохи. Беруть, не їдуть, а летять, куди вони спішать?
Ну і так, друзі. І так, друзі, приїжджаю, приїхали. Приїхали ми туди, де роблять розв'язку. Я казав, що я буду підписників тримати в курсі справи, як тут ідуть справи. Ну, вроді щось іде. Не можу сказати. Скоро чи не скоро. Аби не стояло, то щось буде. Щось поки гребуть вліво, вправо, возять, одводи води роблять. Ну і будуть робити, то щось зроблять. Вон який стоїть внизу, великан грузить. Багато не розчищали туди вниз, чи там внизу буде поки об'їзна, чи що. Навіть і не знаю, що тут буде. Ну, я думаю, що за якийсь місяць-два чи скільки вони його і зроблять. Зараз заїдемо на Житинське кольцо, візьмемо кави, візьмемо щось. 2 часа дня. Треба щось взяти з собою поїсти, бо я, мабуть, додому не поїду. Наш рейс з Яруня поїдемо ми на Колодяжне. Там переночуємо у Віті. Там у нас завтра має бути загрузка. І будемо знову їхати. І куди їде чоловік, не понімаю. Куди їде, куди спішить, що вони спішать усе. А потім стоять сутками, соплі бульками пускають і все. Бо не розчитав трошки. Та ж їдь потихеньку, де заїдеш. Куди вже все спішить треба. І їдемо. Житинське кольцо. Тут військова інспекція. Щось вони цього хлопця зупинили, чи то лебедки, які хочеш, стоять з моторами. Крепка машина, трал крепкий, там колес. Колес на ньому багато так.
Зараз проти вітру йдемо. Трошки проти вітру. Вітер. Ну, буде дощ передає. Зараз заїжджав в Костополі на заправку. Там вже знайомий, бо я там часто заправляюсь. Каже, дочка десь їде в Польщі, по Польщі, ну, як кажуть поляки, самоходом, то такий дощ йде, що просто не можна їхати. По всій Польщі. Ну то вже він, напевно, буде, мабуть, буде той дощ вже у нас. Може на ніч, може на завтра, бо вже таке. Всі прогнози на дощ. Я думаю, як то я завтра буду грузити. Ну, якось нагрузимо, у мене дощовичок є. Якось будемо грузити. Вже зараз сою скоро будуть молотити. Машин якось сьогодні навіть не дуже багато. Ну, легкових, а так. Грузових то навіть і не багато їде, я бачу. Вже зараз почнуться осінні жнива. Вони літні були тяжкі, були все дощі, але які вже будуть осінні жнива. Соя, соняшник, кукуруза. Не знаю, чи вже молотять сою, чи ще не молотять. Може вже ранню, може вже молотять. Зараз будуть то дощі, то таке, то сяке, то вітри. Ну, такі є справи. Ну, а ми їдемо, я зараз виїду на трасу. Позвоню до щасливого власника, хай скаже хоч, <laughs> куди я їду. А то, що я точно, що я не знаю, куди я їду. Ярунь то Ярунь, але чи то сам Ярунь, те село, чи то десь може трошки далі. Бо вони то кажуть Ярунь, але може бути за Ярунем ще двадцятка якась. Ну, кілометрів маю на увазі. Ну, такі справи. Ну, але вже трошки 23. Я включив кондиціонера у зимно. І виключив. Хай буде вже і так нормально. Ну і так, друзі, щасливий власник мотоциклом попереді. Ярунь. Я сюди й привозив вже колись був комбайном. Може бути, навіть і не одного.
Я буду казати, куди руля, вліво, вправо, там треба буде стати, потім здвинути. Головне, без спеху.
Я їбав таку машину зламав.
Ну що там? Щось не те. Газу треба було б дати, звісно. Угу. А це ще й крутиться, щоб вигружати.
Ні, це противовес, спереду ящик зробили. Мало воно залято.
А, це там він залитий.
Да.
Ого. Ну це старий трактор же ж, правда, такий старенький.
Конечно.
Case.
Не прибрано, конечно.
Ну, ми ж не будемо казати, що тут не прибрано. О, стекло хтось дав, побив. Такий кейс. З якого він року?
97-му вроді.
97-му.
87-му.
Чи 87-му. Скільки було рычагов тоді вже в 87-му році. Ну, такий кейс. М? Кажу. Давайте, давайте, хлопці. Отакий кейс. А це кнопки, наскільки я знаю, це на навіску кнопки. Щоб не бігати в кабіну, на рычаги. Як щось цепляєш, то чик-чик, вверх-вниз. Шліци не такі, як в наших тракторах. Багато всякого. Здорові трактори. Хлопці, хтось на ту сторону подіть, треба буде виїзд двинуть, як зад з'їде. Чує? Тоді газ стій.
Що ти боїшся? Воно отако їздить. А що ти газуєш? Воно нормально їде, не треба газувати. Ну ото, пішов. Ну все. Фергюсон 20 з'їхав. Зараз ще жатку знімемо цією стрілою.
Ти за це якийсь.
Ні-ні-ні, воно за ці, отут.
Ні, якщо ти якийсь сюди.
Так.
І що тут далі?
Зараз я покажу. Отут треба взяти за ці труби, отут.
А там?
А тут десь де можна.
Там не можна?
Де перемичка та? Де перемичка?
Оце тут обуть.
Так. Ні, тільки отут за трубу. Або там не вийде за трубу, мабуть, взяти.
Давай, давай.
Щоб ти не махонув, а отак от їдеш і поїдеш. Бо я не можу від'їжджати, мені не можна їхати. Я хочу постояти 45 минут.
А, я понял вас.
А що у вас тахограф чи як?
Да.
Ну, спеціальна така херня, що вони. Так, давай.
Тахограф, ну. Є таких чалки дві.
А я...
Одна, нема.
А що ви одної зробите?
Так.
Ще одна там.
А он до мене внизу, де вони там? Ну, о, цепочку взяв.
Вона чуєте, одним ціпочком таку зацепити тут. Отак як він.
На.
Тако, щоб циліндр, тако може тако сюди, друг.
Так.
Що, сюди давай, запишемо сюди.
Все, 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 зав'язуй.
Так, і тут я.
Все, тікайте. А пусти його на землю, кинь його на землю, да й все. Ну, що ти? Що ти за те переживаєш?
Давай не там.
Вам треба було ще решето було витягнути, ото зараз мотовилом його подавить, ні?
Стой, стой, стой.
Витягніть решето, хлопці. Чи не вийде? Ні, те ти не витягнеш. Хай достають, давай. Хай достає.
Я не буде перевес.
Не буде, він і так буде той перевес. Його треба руками притримувати. Не витягнеш, бо воно треба крунулося. Ще й решето бери.
Так.
Ну, забирай вже й цього. Ділителя.
Треба крутити його. Його.
Нормально, не хоче вікно.
Дай но руля трошки вправо і взад. Чуть-чуть вправо і взад, взад, дай взад.
Нічого там не треба робити, не крути. Я кажу, що не... Чи що, мало подимає? Та переставить цепа треба, хлопці.
Ні, вона натягне рукою.
Та цепа там перестав цепа на менш.
Та вона шланги шиє. О!
То ти розкручуєш? А, закручуєш. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть. Все, поїхав. Ні-ні, добре, добре, хай від'їжджає. Давай, давай, давай. Хлопці, притримуйте її. А, сій, розщепився це. Йо. Ну все, доставка пройшла, розгрузка пройшла. Ну все, друзі, забрав я своє, як кажуть, хазяйство. Цепи, ремні. Вже тут в мене все поприв'язане. А то ця палка вже раз була загубилась, виїхала, виїхала. Ну, недалеко біля дому, правда. Там невелика, не така дуже велика, скажімо, потєра, ну але треба було б другу десь шукати, щось робити. Ну ми зараз побачимо, скільки ми стоїмо. І будемо їхати.